Шашличок, Жень. Мілана, як ти шашличок вообще?
Вкусный.
Смачний? Да? Да. Синематограф із Шенджиня, Північна Албанія. В общем, хто не жарив шашличок біля моря, рекомендую. Це можна зробити в травні, початок червня місяць, приїхати в такий реально крутий ліс, от, де сосни ростуть, пальми і море. От, сьогодні сонечко не так ясно виглядало, і це, слава Богу, нам на руку, тому що менше албанців приїздили. От не сильно вони полюбляють, коли пасмурно, вони сонечко полюбляють. Тому той, хто планує в Албанію на відпочинок, розгляньте місто Шенджин, Північна Албанія. От нерухомість, кому треба в оренду квартирки, підскажу, де орендувати, з комплексом, з басейном. В общем, туди українці приїжджають і їм подобається. В общем, на каналі є більше інформації, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.